Тріщить та підтоплюється. Ані часткове закриття метро, ані нові захисні конструкції в тунелях підземки не вирішують проблеми. Столичне метро продовжує потерпати від води. Триває експертиза, яка має з'ясувати причини руйнування та підтоплення тунелів київського метрополітену. Що шокувало фахівців, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вода продовжує штурмувати тунелі столичного метрополітену. Тріщин стає дедалі більше. Фахівці станом на 4 січня продовжують з'ясовувати причини руйнування метро на відрізку Деміївська-Теремки синьої гілки. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла експертка Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса Тетяна Арнаут.
3 січня 2024 року експерти Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса разом з експертами науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інформаційних технологій та інтелектуальної власності та фахівцями Харківського метрополітену вже втретє оглянули тунелі метрополітену між станціями метро Деміївська та Либідська. Під час огляду виявлені тріщини конструкції тунелю. Комісія провела відповідні заміри їх глибини та ширини розкриття.
В тунелі змонтовано тимчасові підсилюючі конструкції. Вони можуть сповільнювати погіршення ситуації, проте гарантій, що нові тріщини не будуть утворюватися, експертка дати не може.
При огляді було встановлено, що в тунелі змонтовано тимчасові підсилюючі конструкції, але вони тимчасові. Вони можуть сповільнювати погіршення ситуації, однак гарантії, що будуть утворюватися нові тріщини, немає. Також продовжується нагнітання закріплюючих розчинів, і в результаті проведення вище зазначених заходів ситуація не покращилась та вода продовжує потрапляти у тунель.
Наразі створена спеціальна комісія, яка вивчає всю проектну та виконавчу документацію щодо проблемних ділянок метрополітену. Особлива увага приділяється причетності до інциденту посадових осіб, які відповідають за експлуатацію та утримання в належному технічному стані тунелю метрополітену. Також проводяться і лабораторні дослідження.
Під час проведення експертних оглядів були відібрані зразки ґрунту, води, наростів для проведення досліджень в лабораторних умовах. На жаль, документи в повному об'ємі на даний час не отримано. Для прискорення проведення експертизи експерти паралельно проводять дослідження в лабораторних умовах. Термін проведення експертизи розпочнеться після отримання усієї відповідної документації. І орієнтовний термін виконання експертизи десь 2 тижні.
Нагадаю, що рух поїздів на відрізку Деміївська-Теремки синьої лінії метрополітену було частково припинено 8 грудня через загрозу підтоплення. Підземні води почали пробиватися до тунелей підземки та навіть на станції метрополітену. А від 13 грудня між цими станціями метро запрацював човниковий рух поїздів. Обмеження триватимуть мінімум 6 місяців, і це вже спричинило масу незручностей для киян, навіть не дивлячись на те, що столична влада організувала додаткові маршрути наземного транспорту.
Узнали от знакомых, сказали, что не работает, но никто не поверил, что будет не работать. И вот только что ехали в метро и сказали, приходится теперь добираться на троллейбусе, на общественном транспорте.
Мені треба почти в кінець. От. Там, де діти тільки недавно жили, позвонили мені, щоб я приїхав. От. Ну, я тут задержався трохи, виїхав, але
Відчуваю, що ці півроку у нас будуть дуже веселі.
Згодом ситуація погіршилася. Біля метро Деміївська почав просідати асфальт. Аварійний відрізок дороги перекрили для пішоходів та автівок.
Отут от раніше був магазин будівельних інструментів, він теж трошки вже просів, і нам вдалося поспілкуватися з його продавцями. Зараз цей магазин переїхав трошки туди вище. От хлопці кажуть, що ця проблема, вона тут вже не перший рік. Тут, принаймні, рік тому велися ремонтні роботи, тут міняли кабель, вирили яму, туди потрапила вода, було підмиття, і, власне, була така сама ситуація, тут вже було провалля ґрунту, асфальту, і саме під цим магазином зараз, от я покажу, тут так само зараз відбуваються ремонтні роботи, там такі невеличкі котловани, і там також зараз міняють кабелі. І, можливо, це стало причиною, що у відкритий ґрунт потрапила вода, і таким чином відбулося підмиття цього ґрунту і провалився асфальт. Знову ж таки, щодо будівельних робіт, які тут відбуваються. Ось покажу ще отаку цікаву річ. Це ми так розуміємо собі, це свердловина, яку дослідницька, яку робили робітники метрополітену. І вона якраз знаходиться ось тут теж в цій ділянці. Можливо, це стало також причиною. Що це за свердловина? Це пов'язано, власне, з розгерметизацією метрополітену. І працівники метрополітену розповідали про те, що мають зробити таких декілька свердловин і подивитися, власне, що там всередині. Ми бачимо, що всередині там вода лється. Мали ще котлован зробити і подивитися, поки ми його не бачимо. Тобто сказати точно, що стало причиною, наразі важко.
У КМДА відразу спростували, що така ситуація виникла через аварійне закриття підземки. Мовляв, просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки.
Просідання ґрунту поблизу станції метро Деміївська відбулося ще до закриття шести станцій синьої гілки. Одразу за ним був встановлений посилений постійний нагляд і контроль. Загалом критичних змін фахівці не зафіксували. Наразі стан тунелю між станціями метро Деміївська і Либідська стабілізований і повністю контрольований.
Нагадаємо, що станції метро, над якими розташована аварійна ділянка, будували ще за часів Януковича. Деміївську, Голосіївську та Васильківську урочисто відкрили у грудні 2010 року тодішній очільник столиці Олександр Попов та прем'єр-міністр Микола Азаров. Крім того, на ділянці між станціями метро Почайна та Тараса Шевченка також просідає тунель. Його можуть закрити на частковий ремонт, але саме метро для людей закривати не будуть. Роботи планують виконати влітку 2024 року, зазначили у КМДА.
Не дивно, що проблемами київської підземки зацікавилися і правоохоронці. Інцидент із підтопленням столичного метрополітену вже на контролі Київської міської прокуратури. Розпочато досудове розслідування за фактом службової недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. А що думаєте ви щодо закриття та проблем київської підземки? Напишіть нам у коментарях і не забудьте підписатися на канал та натиснути вподобайку. Це всі подробиці на цей час. Більше новин шукайте у наступних випусках. А я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.